Номер 1568. У таблиці 28 подано зріст дитини за перший рік. Побудуйте графік залежності зросту дитини від її віку. Є таблиця 28, є вік у місяцях 1, 2, 3, 4, вже пронумеровано на графіку, і є зріст. Нам треба виставити відповідні точки і їх з'єднати відрізочками. І так, вік 1 місяць, 1 місяць, це було 54 сантиметри. У нас одиничний відрізок по зросту це 4 клітинки, тобто одна клітинка мається на увазі, що одна клітинка міститиме 2,5 см. 54 см, 1, 54, ось тут у нас буде 55, ну 54 трошки менше. Десь так приблизно. Так, 2 місяці 57 сантиметрів, 52 місяці, оце 55, 57,5, десь тут. Так, 3 місяці 60 сантиметрів, 3 місяці 60 сантиметрів. Так, 4 місяці 62 сантиметри. 62,5 це перетин клітинок, а тут трошки менше 62. 5 місяців 64 сантиметри, трошки менше, ніж 65. 6 місяців 66 сантиметрів, 65, 67,5, ну десь тут 66 сантиметрів. 7 місяців 67 сантиметрів, 67,5, це майже під клітиночкою. 67. 8 місяців 67,5, а це трошки більше 68 сантиметрів. 9 місяців 70 сантиметрів. 10 місяців 71 сантиметр. 11 місяців 72,5. Це ось, а тут трошки більше 73 сантиметри. І 12 місяців 74, 75, ось там 74. Тепер оце все треба сполучити лінією. Сполучаємо ці всі відрізочки, ці всі точечки, вірніше, лінією. Ось під такий маленький.
Ось ми з вами одержали графік залежності зросту дитини від її віку в місяцях за перший рік її життя.